Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео поговоримо про петицію, яка з'явилась до президента України щодо внесення змін в постанову п'ятсот шістдесят Кабміну. Напевно, вже всім відомо моїм підписникам, тому що дуже багато питань про цю постанову і раніше ми говорили, але наразі звернулись люди і попросили підтримати цю петицію. На момент запису цього відео вона вже набрала дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири голоси. Що це за петиція, зараз я розповім в цьому відео, і якщо вам не байдуже, то прошу підтримати її також. І так, петиція в нас розміщена так, електронній петиції, офіційне інтернет-представництво президента України під номером двадцять два дріб двадцять два шістдесят сім двадцять Е П, захист законних прав та інтересів людей з інвалідністю під час дії воєнного стану, змінити постанову номер п'ятсот шістдесят, стаття двадцять три абзац тринадцять, прибрати норму про постійний догляд за особами з інвалідністю другої групи. Так, ініціатор у нас Войтенко Валентина Миколаївна, дата оприлюднення двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і трошки про звернення. Пане президенте, питання дуже болюче та термінове. Звертаюсь від тисячі людей з інвалідністю другої групи подати офіційне звернення до ка ем у, щоб вони у своїй постанові п'ятсот, ну тут трошки, напевно, помилка, п'ятсот шість зазначено п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня виправили те, що прописали у роз'ясненнях до свіжого тринадцятого абзацу. В новому законі в тринадцятому абзаці мова йде про утримання, а не постійний догляд. А в постанові номер п'ятсот шістдесят вимагається до цього тринадцятого абзацу надавати ще й довідку ел ка ка про потребу у постійному догляду для осіб з інвалідністю другої групи. Всі прекрасно знають, що другої групи ніколи не дають постійного догляду. Більше в законі тридцять шість тридцять три про мобілізацію немає жодного слова про постійний догляд. Там йдеться саме про утримання. Ну, давайте подивимось, до речі, одразу цей закон відкриємо і подивимось, що там зазначено. Це в нас закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять три, відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Підпункт тринадцятий пункт один. До речі, одразу зауважу, всі зараз питають мене, що зазначати абзац чи пункт, тому що в заяві про відсрочку в формі заяви в додатку чотири до цієї постанови п'ятсот шістдесят зазначено саме абзац, який йде. А зараз в нас стаття двадцять три, вона містить підпункти, тобто частина перша і підпункти один, два, три, чотири, п'ять, шість, тобто їх тут вже розділили по підпунктах. Раніше було лише абзаци, тому, скоріш за все, це також не врахували. Я пропоную зазначати саме підпункти, тому що так буде вірніше. Ось підпункт тринадцятий в нас має таку наступну інформацію, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Ну, зазначено про утримування, як йдеться в петиції. Так, крім випадків, якщо такі, такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи можуть лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Начебто все було понятно, поки не прийняли нам постанову п'ятсот шістдесят Кабміну, якою врегулювали і, до речі, порядок надання відстрочки. Записував окреме відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться. І тут зазначено в нас у додатку п'ятому, розділений він на, на дві частини, тобто категорія осіб, які мають право на відстрочку, і документи, що підтверджують право на відстрочку. І ось щодо цього підпункту тринадцятого вже не буду його перелічувати. Для особи, яка зайнята доглядом, документи, що підтверджують родинні зв'язки, та один з документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними та, та які зобов'язані за законом утримати одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, здійснювати догляд за ними. І тут двокрапка. Інвалідність такої особи, її потребу у постійному догляду, перебування під арештом, ну, в принципі, дублюється те, що зі статті. І вже після дужок в нас є така інформація на догляд або акт про встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду, додаток вісім. І цей саме акт наразі виникає дуже багато питань за нього, тому що його ніхто поки що оформити не може. Там є ціла процедура щодо його оформлення. Зараз в цьому відео зупинятись на цьому не буду. Продовжу щодо петиції. Так, і зазначаю у нас, що о, людина, що у своїй постанові номер п'ятсот шістдесят КМУ фактично знищує відстрочку для усіх дітей, батьків з інвалідністю другої групи, вимагаючи надати довідку ел ка ка про постійний догляд, створює величезну правову колізію, оскільки у законі в абзаці тринадцятому йдеться саме про утримання, а не про постійний догляд. Так, пише ще конкретніше далі, перелічую, як я і зазначив, цей абзац тринадцятий, як він звучить. У постанові п'ятсот шістдесят навпроти кожного свіжого абзацу є колонка документи, що підтверджують право на відстрочку, як я вже зазначив. Так от, навпроти цього тринадцятого абзацу у цій графі з документами в останньому реченні прописано наступне. Та висновок лікарсько-консультативної комісії з закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляду для осіб з інвалідністю другої групи. Тобто це наприкінці йде необхідний такий документ, як для пакету документів, який подається на відсрочку. Будь ласка, якщо є така можливість, подайте офіційне звернення до Кабміну і попросіть, щоб прибрали ось це вищезгадане речення про ел ка ка і постійний догляд для осіб з інвалідністю другої групи з опису документів напроти абзацу тринадцятого.
Ну і зазначає людина: ми не Росія, ми демократична держава, ми не чекали такої нахабності і цинізму від представників ка ем у, їх постанова в контексті абзацу тринадцять повністю суперечить закону, сподіваємось на вашу особисту щиру підтримку та небайдужість. Ну, отаке звернення, отака петиція, дійсно вона зараз, ця постанова, виникає до неї дуже багато питань, і в цій частині також, і це реально стало проблемою щодо оформлення відсрочки. Вже не одна людина звертається, ставлять питання в коментарях до відео, звертаються особисто, також телефонують, задають питання, і поки що таких практичних ситуацій, щоб хтось оформив відсрочку за цих підстав, в мене ще немає. Тому дійсно це є проблемою, тому прошу підтримати також, як люди звернулись до мене, це, цю петицію. Подивимось, як відреагує в нас держава на цю петицію, як відреагує президент, і чи приберуть цю норму, чи не приберуть, подивимось. Але ну, є таке в нас право подавати петиції. Вона повинна набрати двадцять п'ять тисяч необхідних голосів, щоб президент її побачив. Тому е, залишилось е, ще трошки, небагато, вже основна частина голосів набрана. Подивимось, як, я думаю, що вона набере все ж таки ці голоси, подивимось, як її розгляне президент і що з цього буде. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, буду в подальшому розбирати ці практичні ситуації. Е, вже декілька розбирав, подивіться, обов'язково є відео на каналі. Е, всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.